Уявіть собі країну, яка ще зовсім молода, їй менше 100 років, а вона вже претендує на роль нової надії людства. США в середині 19 століття – це величезні простори, дикі території, шалений розвиток міст, фабрик і залізниць. Але водночас це плантації, бавовна, тютюн і мільйони рабів, які працюють на землі своїх господарів. Половина країни жила мріями про індустріальне майбутнє, парові машини та фабрики. Інша половина уявляла свій світ як царство традицій, землі та патріархального порядку. І між ними дедалі більше накопичувалося протиріч. Риторичне питання: як могла залишатися єдиною країна, в якій в одній половині людей вважали вільними громадянами, а в іншій – живою власністю? Це історія не тільки про політику чи економіку. Це історія про світогляд, про зіткнення двох культур і двох різних уявлень про свободу. І зрештою, це історія про найбільш криваву війну в історії США – громадянську війну 1861-1865 років. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме економіка, політика і рабство стали тією сумішшю, яка підірвала єдність Америки. У середині 19 століття США – це країна контрастів. Північ – промисловий регіон. Тут розвиваються фабрики, сталеливарні заводи, текстильні підприємства. Будуються залізниці, відкриваються банки, зростають міста. Саме тут формується новий середній клас – фабриканти, робітники, торговці. Південь, навпаки, залишався аграрним. Його економіка трималася на бавовні, тютюні й рисі. Це була земля плантацій, де багатство вимірювалося кількістю землі і кількістю рабів. Економічні інтереси півночі та півдня кардинально різнилися. Північ вимагала тарифів на імпортні товари, щоб захистити власних виробників. Якщо англійська тканина чи французькі машини коштують дешевше, американські фабрики програють конкуренцію. Тож уряд мав ввести податки на іноземні товари. Південь був проти. Їм вигідно продавати свою бавовну за кордон і купувати дешеві європейські товари. Тарифи били прямо по їхньому гаманцю. Виходить цікавий парадокс. Одна й та сама країна жила у двох різних економічних системах. Північ дивилася в майбутнє, прагнула індустріалізації. Південь – у минуле, у світ аграрних імперій. І конфлікт наростав. Для півночі південці здавалися відсталими рабовласниками, які гальмують розвиток усієї країни. Для півдня жителі півночі, фабриканти виглядали жадібними паразитами, які хочуть наживатися за рахунок чужої праці.
Але справа була не лише в економіці. Вона йшла глибше у питаннях, хто головний – штати чи федеральний уряд. Американська конституція давала штатам чимало автономії, і Південь цим пишався. Для них Вашингтон мав бути лише координаційним центром, а не диктатором. Тому, коли Північ почала просувати закони, які обмежували рабство на нових територіях, Південь вибухнув. А з якого дива ви нам указуєте? Це наші штати, наші закони, наша власність. Ключовим ставало питання нових земель – Каліфорнія, Техас, Канзас. Чи будуть вони вільними від рабства, чи залишаться рабовласницькими? Кожен новий штат змінював баланс сил у Конгресі. Фактично, питання виглядало так: чи буде Америка єдиною країною з однаковими правилами, чи вона розсипеться на окремі держави, кожна зі своїми законами. У центрі усіх суперечок стояло рабство. Спочатку воно справді мало економічний сенс. Плантації бавовни та тютюну потребували тисячі робочих рук. Раби були вигідною інвестицією. Один раб міг коштувати дорожче, ніж сучасний автомобіль. Але з часом рабство перестало бути просто економікою. Воно стало ідеологією. Жителі Півдня почали доводити, що рабство – це природний порядок. Лікарі, професори, публіцисти писали наукові в лапках статті, де стверджували: африканці не здатні до свободи. Раб може бути щасливим тільки під опікою господаря. На півночі натомість зростає аболіціоністський рух, рух за скасування рабства. Тут діяли газети, організації, церкви, які допомагали рабам тікати. Так з'явилася легендарна підпільна залізниця, мережа таємних маршрутів і притулків, якою тисячі рабів утікали на свободу. Особливий резонанс мали судові справи. Наприклад, процес щодо судна «Амістад», коли група рабів підняла повстання і перебила команду корабля. Верховний суд США виправдав рабів. На півдні це сприйняли як виклик, як можна виправдати тих, хто вбив білих. На півночі як тріумф справедливості. Але рабство було не лише моральним питанням. Це була ключова частина суспільства півдня. Раби будували будинки, працювали на полях, займалися ремеслом. Раб – це була власність, інвестиція, спадок, головний показник статусу. Тому будь-яка атака на рабство сприймалася жителями півдня як атака на самих себе. Поступово суперечки перейшли у площину культури. Північ уособлювала прогрес – міста, машини, залізниці, винаходи. Люди там вірили, що майбутнє належить науці і технологіям. Південь уособлював традиції – земля, релігія, честь, патріархальний уклад. Там вважали, що справжня свобода – це свобода землевласника розпоряджатися власністю, включаючи з рабами. Жителі півдня зневажали рабів фабрик півночі, які працювали по 12 годин на день за мізерну платню. Жителі півночі вважали південь відсталим і варварським, бо там людей тримають у кайданах. Це було не просто політичне протистояння, це було зіткнення двох світоглядів.
У 1852 році світ побачив роман Гаррієт Бічер-Стоу «Хатина дядька Тома». Ця книжка стала справжньою інформаційною бомбою. У країні з 23 мільйонами населення її тираж перевищив мільйон. Для 19 століття це феномен. Роман емоційно і відверто показував жорстокість рабства, долю рабів, страждання їхніх родин. На півночі читачі плакали й обурювалися. Книжка породила хвилю співчуття і ще більше зміцнила позиції аболіціоністів. На півдні ж ця книжка викликала ненависть. Її забороняли, спалювали на площах. Газети писали: це наклеп на наш спосіб життя. За легендою, коли Авраам Лінкольн зустрівся з Гаррієт Бічер-Стоу, він сказав: «Ось ця маленька жінка розпочала велику війну». Ситуація загострювалася щороку. Баланс між рабовласницькими та вільними штатами був хитким – 11 проти 11. Кожен новий штат міг порушити рівновагу. У 1850-х роках з'являється нова сила – Республіканська партія. Її програма була чіткою – рабство не має поширюватися на нові території. Для Півдня це звучало як смертний вирок. Якщо рабство обмежить територіально, воно поступово зникне. У 1860 році президентом обирають Авраама Лінкольна. Для Півдня це був сигнал. Усе. Крапка. Вони не вірять, що їхні інтереси ще можна захистити у складі США. У грудні 1860-го Південна Кароліна першою заявила про вихід із Союзу. За неї ще 10 штатів. Вони створили власну державу – Конфедеративні Штати Америки. Америка офіційно розкололася. Крапкою у переговорах став квітень 1861 року. Конфедерати обстріляли форт Самтер у Південній Кароліні, який контролював федеральний гарнізон. Військовий конфлікт став реальністю. США вступили в найкривавішу війну своєї історії. Північ і південь, брати проти братів, сусіди проти сусідів. Але ця війна була не лише за територію чи економіку. Це була боротьба за модель суспільства. Чи залишиться Америка країною рабовласників, чи стане країною свободи для всіх? Громадянська війна у США не виникла раптово. Це був результат десятиліть суперечок, економічних інтересів, культурних конфліктів і моральних дилем. Рабство стало тією іскрою, яка підпалила пороховий склад. Але насправді у вогні горіли всі проблеми – від тарифів і торгівлі до релігії та ідентичності. Ця війна забрала понад 600 тисяч життів і назавжди змінила Сполучені Штати. Вона зруйнувала старий порядок і дала шанс на нове майбутнє. І залишається питання, чи могла Америка уникнути цієї війни? Чи ж конфлікт був закладений у самій її основі від початку?